Ви на каналі Kidsline, і зараз ми зробимо розпаковку блендера пароварки Nutribaby XL від французького бренду Babymoov. У комплекті у вас іде інструкція, яка є в тому числі перекладена на українську мову. В інструкції детально розказано, з чого складається блендер-пароварка, та наведені всі поради і застереження щодо використання. Як приклад, як готувати в нижній секції. І книжечка з рецептами на трьох мовах. Англійська одна з них. В нас є сам контрольний блок-процесор з паровою частиною, парові корзини, де, власне, будуть розміщатися продукти, так, по поверхам. Частина міксер, лопатка і кабель живлення 220 вольт. Зверніть увагу, для першого підключення обов'язково потрібно цю розетку витягнути. Тут ви бачите червону стрілку, для того, щоб поставити на неї міксер. Тоді він буде підключений до контрольного блоку і буде працювати. Ці дві частини працюють окремо. Це означає, що в одній ви можете готувати на пару, і в той же час, коли у вас вже щось приготувалося, ви можете перемішувати у міксері до стану пюре чи смузі. Значить, в паровому блоці сюди заливається вода по рівень нагрівального елементу. Обов'язково потрібна ця секція. В цій секції можна готувати якраз якісь тверді каші та крупи, не наливаючи сюди воду, тому що вода буде стікати конденсатом і таким чином готуватися. Це дуже зручно. Три секції для того, щоб розподіляти по смакам, наприклад, чи по типам овочів. Так. Розкладати потрібно так, щоб пар проходив на наступний поверх, тобто не накладаючи багато овочів в кожну секцію.
Рекомендується розкладати овочі по типам, таким чином смаки при приготуванні не будуть та запахи змішуватися. Коли якась секція приготувалася, наприклад, нижня буде готуватися першою, скоріш за все, можна просто зняти, поставити, висипати все в міксер. Це ще готується, а в цей час ви вже, наприклад, брокколі вже перемішуєте. Давайте детальніше роздивимося контрольний блок. Напис BPA Free, що означає, що при виготовленні цього пластику не використовувалися домішки БПА, тому це максимально безпечний пластик. Ну, власне, він використовується у пароварці, тому можна бути спокійним. Увімкнемо контрольний блок. Бачимо підсвічені 6 функцій: приготування на пару, розігрів рідкого, розігрів більш густого чи твердого, стерилізація та розморожування. Щоб включити функцію, потрібно натиснути на кнопку Приготування на пару. На дисплеї бачимо підказки, тобто ми можемо вибрати кількість хвилин в залежності від того, що ми готуємо. У книжечці можна переглянути, який час для якої страви ідеально для того, щоб вона була приготовлена. Кнопками, стрілками можна змінювати час, який забажаємо, і кнопкою ОК ми підтверджуємо. Це означає, що паровий блок вже почав нагріватися і через декілька хвилин почне виділятися пар. Поставимо на паузу, оскільки ми не залили воду. Функція підігріву рідини. Як підказка, в нас машинка пропонує вибрати, який об'єм у мілілітрах в нас стоїть у пляшечці чи баночці. І таким чином машина автоматично розраховує кількість хвилин, необхідна для підігріву цієї рідини. Наступна функція – підігрів сухої суміші. Як підказку машина вас просить ввести кількість грамів орієнтовно. І таким чином розраховує приблизно, скільки хвилин знадобиться для розігріву цієї суміші. Стерилізація. Режим стерилізації пропонує використовувати не менше 10 хвилин. Це найменша кількість часу, рекомендована спеціалістами для того, щоб знищити всі бактерії. І режим розморожування також доступний у хвилинах. Ми можемо вибирати хвилини.
Для того, щоб включити міксер, він працює окремо. Бачимо дві функції, вони світяться окремо, тому при приготуванні на пару одночасно можемо вмикнути міксер. Які в нас функції доступні для роботи з блендером-міксером? При повторному натисканні у нас загоряються три режими. Це швидкість обертів міксера, потужність його. Це найменше. І 3 – це найшвидше. Є застереження, обов'язково їх дотримуйтеся для того, щоб ваша пароварка прослужила вам дуже довго, більше ніж гарантійний термін. Тут написано, що обов'язково притримуйтесь вказівок, які написані у інструкції, а також, що в міксері обов'язково потрібно засипати приготовану їжу разом із рідиною, тобто не сухою. Міксер створений для змішування і подрібнення саме приготованої їжі. Особливість цього міксеру: для того, щоб він служив довго, ви маєте дотримуватися режиму 5 секунд через 5 секунд. Це означає, що тримати кнопку в натиснутому стані треба не більше 5 секунд і не менше 5 секунд він має відпочивати. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. У блендера пароварки є два попереджувальні сигнали. Це функція, яка вас попереджує про те, що в нагрівальному елементі вже назбирався так само, як і в, наприклад, чайнику, накип. І його потрібно очистити рекомендовано розчином звичайного оцету. Також крапелька загориться і всі функції режим приготування на пару або стерилізації зупиниться, якщо буде недостатньо води.